Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Так, глядачі, підписники, ну що у нас сьогодні? Сьогодні у нас журба, туга, плачемо вже днів три. Ах, ну нічого не зробиш, знаєте як. Приходиться прощатися. Приход... Як? Приходиться розставатися, глядачі. Да, Катюнчику?
Да, а до хорошого швидко привикаєш.
А, а до хорошого швидко привикаєш. Звичайно, звісно, пропрацювали, виходить, читай, півроку. Дуже все сподобалося. Шикарно, обалденно. Ну, звичайно, знаєте як, пересістися з тесорчика, пересістися на такий трактор, глядачі, то тут, звісно, як, як у космічний корабель пересіли. Ну, а що прощаємося? Чого кажу, таке прощальне відео? Через те, що прощаємося зі скаутом сьогодні. Ой. З таким красавчиком. Хотів собі сказати, звісно, з нашим красавчиком і все, ну, уви. На трьох коровках на такий трактор не заробиш. Так що, Катю, сарай достроїмо, ставимо десять корів, і щоб у нас був такий трактор стояв у дворі.
Да.
Бо, звичайно, глядачі, як не хвалити Сорчика, як не, звісно, не це, звісно, молодчина, він все нас виручає, все. Ну, це, звісно, красота, це, звісно, нове, це приємне, це, а, знаєте, як, як, працюєш в задоволення, глядачі. Працювати просто, ну, працюєш так, такий, ну, працюєш в задоволення, виходить. Ну що, сьогодні хлопці забирають, виходить, скаута. Приїхала машинка вже під двором, все стоїть. Кажуть, Леня, давай, хорош, хорошого потрошку. Ну, ні, кажу, без питань. Ми вчора з Катюхою його намили, звичайно, надраяли, тут все повитирали, все повимивали, все зробили, звісно, таким, як він до нас приїхав. Він до нас приїхав новенький, чистенький, все по ділу, так само і ми. Як драяли цілий день. Ну, ну звичайно, і наплакалися.
Натирали.
Кажуть, Леня, ти хоч би музика, якщо там в ньому музика в тому тракторі, яка цей. Глядачі, за півроку ні разу не включав магнітофона. Я, знаєте як, я привик в тесорчику, що, ну як, привик трактор слухати, слухати мотор, слухати коробку, чи ніде нічого, знаєте, не гаркнуло, не гавкнуло, ніде нічого. Привик трактор слухати. Вчора кажу, Катя, ну принеси флешку, хоч всунем флешку, як воно грає тут, чи, щоб воно, чи воно грає, чи не грає. Звичайно, звісно, обалденно. Музика гарна, звісно, грає відмінно на флешці, ну, по красоті. Так. Ах, ах. Ну що, ходімо трошки вам розкажемо, що ми ним робили, як ми ним працювали. Трохи оставимо такий відгук за нього теж. Хоча хто слідкував з нашим каналом, бачили все це діло, бачили його в роботі. І який це трактор в роботі. В принципі, от працювали ми ним з ранньої весни до, те, що виходить, осени. Побачили ми всіх, всіх, як, у всіх знаряддях праці його. Працювали з культиватором, виходить.
Показав він себе відмінно. Звичайно, проти Т сорок, то це, звісно, бик. Це, ну, дев'яносто сил, глядачі, є дев'яносто сил проти сорока. То це, звісно, йому той культиватор, він його не відчував взагалі. Тоже сіялись, виходить, ним, теж відсіялись, теж класно сіялочки, все. Ну, у нас сіялочка маленька, два і чотири. До цього ж, звісно, бика треба сіялку, ну, метрів п'ять чи п'ять, він би свободно її тягнув легко, без всяких проблем. Ну і теж відпрацювали, виходить, як, працювали в тюковці, працювали з пресом. Звичайно, обалденно, обалденно. Що саме понравилось, це коробочка. Підбір передач шикарний. Підібрати можна під любі які роботи, знаєте, як, да, та сама тюковка, яка потребує там і нижчих передач, трошки вищих передач, то це, звісно, з пресом він в ідеалі взагалі. Ну і, звичайно, попрацював, трошки ми працювали в оранці. Да?
Да.
А, була дисковка.
Дисковка.
Я ще, була дисковка. Цей. Прицепили ми до нього диски Е Г Д два і один. Що я вам скажу? В принципі, мотора вистачає поза глаза. Цурпели він його як дядько. Я ходив взагалі, по-моєму, дев'ять кілометрів за годину, там дев'ять-десять. Катюха на ньому шпарила чотирнадцять, маю. Ну, знаєте, що хочу сказати, трохи з дисковкою не вистачає йому ваги. Якби він був трошки важчий, щоб на цей тоді був, там би взагалі було б, ну, цей. Ну це ж, знаєте, це, диски це не показник. Звичайно, під такий, під його вагу можна було підібрати би і диски. Не тягати диски ті два і один, а тягати диски, там, виходить, один і вісім. І він би тоді йшов красиво, гарно, все по красоті. От таке діло. Ну, звичайно, дуже кортіло його спробувати із плужком. Получається, ми тесорчиком тягаємо плуг у нас П Л Н три тридцять п'ять. Ну, це для тесорчика, звісно, таке важ, важкувато. Це так, знаєте, як, ну, як важко, важко, глядачі, все. То це, звісно, бичок, він його не відчуває. Він як уфатив, як гайнув, в общем-то, турпеле. Хоча оранка була тяжка, оранка була отакі глиби, все. Ну, він йде як дядько, взагалі. Ну, що одне, що у нас трохи була оранка, ну як, у нас, виходить, оранка по дисковці. Я взагалі оранку по дисковці не люблю, глядачі. Через що так? Через те, що навіть тесорчик, виходить, підгрібається. Ну, а цей показав себе відмінно. Іде пісня. Були, звичайно, такі моменти, нюанси, де припинало, де він трошки підгрібався, все. Ну, коли вімкнув блокіровку задніх коліс, та він пре як танк. <laughs> Він, він типу не відчував, що там у нього є. Я думаю, для нього треба, якби була можливість прицепити чотирьохкорпусний. Ото було б діло, да?
М, Попробуй.
Ото був би цей попробувати. Ну, ви, чотирьохкорпусного плуга в нас немає. Так що, получається, весь спектр робіт ми ним робили. Звичайно, подоба-, сподобалось з усім глядачі. З усім, звісно, отримали задоволення і все.
Ну що, давайте пройдемося, подивимося, трошки від нього крутнемося. Трошки вам ще що розкажу, що е, цей, як. Що, що б має ще трошки щось доробити, в ньому тут сказав би на цьому, щоб додати, може, в цей трактор скажу. Е, цей. Що, в принципі, і так, звісно, класно. Дуже сподобалась глядачі навіска. Навіска на ньому тут, звісно, така мощняща, все дебела, плюс стоїть два циліндра на навіски. В общем-то, піднімає знаряддя праці він любі. Ну, в общем-то, диски ті важкі, то він їх не відчуває. Він їх вук і все без питань. Що ще сподобалось, саме те, як воно регулюється і все. Подобались оці дуже рычаги бокові. Получається, на такому шплінту ви накрутили, підкрутили, піджали, і все виходить. І все виходить пісня. Ну, що б я, звичайно, туди додав би, знаєте як? Це, що я трошки вже його попробував, таке в мене вже є на тесорчику. Це, звичайно, дякую підписнику, який прислав такий подарунок, а прислав саме крюки, ті, що швидко чіпляються, швидко знімаються. Звичайно, бо сюди оці крючки, то взагалі йому б ціни цьому трактору не, не було.
Було б класно.
Було б ще набагато легше підцеплятися. Хоча і так виходить. Тут витягується пальчик, проштопурюється, і ця щока ходить, дивіться, як без питань. Ви під'їхали, начепили, зафіксували, піджали, і все пісня. Ну, по навіски це, звісно, бомбезне. Тут навіска в нього дуже гарна і дуже потужна, глядачі. Отакі діли. Ну що, трохи хоч критики додати, не тільки ж треба його на цьому, як, тільки гладити. Що, ну як, як для мене його, як для мене, його вистачило, глядачі. Ну, у нас такі роботи, у нас землі небагато виходить, все, то, в принципі, все вистачило по цьому. А що саме вистачило? Вистачило солярки. А саме бак. Получається, в нього бак на шістдесят літрів солярки. То сюди б, звичайно, вкинув би літрів на сто, то, в принципі, для таких земельних робіт, у кого є гектари, то, звісно, було б набагато краще. Ну, в принципі, цього бака на шістдесят літрів мені вистачило поза глаза. Ні разу я з солярки ніде не бігав. Так що сюди прийшов додому. В принципі, по кабінки. Кабінка, звичайно, шикарна. Кабінка, звичайно, ні пилозбірник, ні пилюки нема. Обзорність дуже гарна. Плюс тут капот шикарний, він трохи з уклоном так і зроблений. В принципі, не мішає ніде нічого, не видно того дуже спереді того капота і все. Ну, гарно, в принципі, класно. Ну і тут же, в принципі, кабіна з кондиціонером вже. Є там, звісно, і вентилятор. Дуже багато глядачів писало, на що туди вентилятор поставили, якщо є кондиціонер? Ну, глядачі, я його раз і то для проби включив, і то він дме тільки курва в шию і в праве вухо. Може зробити тільки халепу. Так що я його і не вмикав. Так що, в принципі, тут вентилятор той і не потрібен. Ну так, звичайно, коли є кондиціонер.
Ну і без кондиціонера в такій кабіні, це хто може буде купляти трактори і все, то з такою стеклянною кабіною без кондиціонера не беріть, не раджу, бо ви там в ній жаритесь, виходить. Ну а з кондьорчиком, в принципі, сила. В принципі, весь сезон працювали тільки з кондиціонером. Да, Тунчик?
Да.
В принципі, сподобалось, все гарно, все шикарно. Відпрацювали з задоволенням, на емоціях, знаєте, з кожним новим агрегатом нові емоції, нові цей. Вже до самого кінця дочекалися плуга, то хотілося дуже з плугом попробувати. То я ж кажу, і з плугом дуже сподобалось. Турпели він його, як дядько. Плюс тут аж кабіна, вона вся, тут стоїть чотири камери вокруг цього. То, в принципі, є екран в салоні, в принципі, все видно, все шикарно, навіть як все переставляється, передні, задні, передні камери, задні камери віддільно можна включити на екрані, можна на кожен бік включити, ну шикарно. І плюс <laughs> ще є таке, як у нього парктронік. Якщо ви получаєте десь збоку у вас цей, він ще й пищить там вам, якась китайка вам там все розказує, що там дивись, акуратно не тули трактора на цьому.
Або не задави людину.
Або, або нікого не переїдь.
<laughs>
То це тут, виходить, теж в ньому є на цьому. Да, дуже зручно, знаєте, як. Значить, тут чепуха, камери і все. Ну, звісно, вони свій плюс тракторцю додають. Так що, якось так. Ну що, звичайно, глядачі, хочеться подякувати компанії Garden Shop, що дали таку можливість попрацювати на новенькому тракторі. Та ще на якому, на дев'яносто сильному. Ну, звичайно, ми кайфанули, ну і їм, звичайно, дякую. Ну, а ми що, Катюнчику? Як не сумно, як не хочеться його пускати ту машину сюди, ну треба ж запускати, треба віддавати. <laughs> До хорошого нічого привикати.
Да.
Погнали, Катюнчик.
Погнали.
Ага. Заїжджайте! А ні, їдьте туди, тут, отак, мимо, мимо проїжджайте, до нас не заїжджайте. Ой.
Важко, все одно важко.
Все одно таке, знаєте як. Ай-яй-яй-яй-яй. Тяжке. Тяжке. Я вчора, я ж кажу, сів вечором, завів, погазував, сльозу уронив. Дружина пішла, каже, що ти плачеш, що ти плачеш? Йому? Не, кажу, йди в якій годині, кажу. На цьому. Так.
Хорош? Ой, ну а ми зараз, глядачі, займаємося загрузкою. Зараз будемо заганяти. Звичайно, останні, як? Останні там кроки. Чи... А, остання їзда у цьому тракторі. Погнали. Так, глядачі, ну що, останній раз. Ой, буркає моторчик скаута в нашому дворі. Чекаємо, чоловік заїхав, розкладає, виходить, лапи. Ну, не лапи, що по ньому треба заїхати на машину буде. Що дебел, дебела машина, опускається весь кузов, так я міг би так заїхати на нього. Каже, ні-ні-ні. <laughs> Не видумуй. Так. Ай. Получається, будемо заганяти задки. Каже, чоловік, Льонь, заганяй задки його. Ось він. Так, ну що, погнали. А, ручник треба зняти. Бо він, виходить, з'їжджав на ручнику. І заїжджатиме на ручнику. А. Ух. Так. Сейчас выставляем, получается, лапы. У, аж страшно. Так, виставляємо.
Так. Вставляємо на ручничок. Що нам виходить? На ручник ставлю, да?
Та, ручник і передачу.
І передачу, да?
Так.
Все. Все? Що ж вона вилазить? Я з вами поїду.
Все вже.
Не ви...
Не, не вопрос, поїхали.
Не, не вилізу, їду з вами.
Поїхали.
А.
Подивишся на Буковель.
На Буковель.
Вместе з трактором.
О, з задоволенням. Хоч би раз запросив хто в Буковель.
Ну,
Так. Дуже вам велике дякую. Цей чоловік, виходить, його привозив нам і, виходить, забирає.
нема за що.
Я думав, що ви за дорогу нас забули.
Так. <laughs>
Забор поміняв. Думаю, мене прийдуть мимо, не, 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 не знайдуть.
Ні, ніхто не забув.
А яке там не забудуть, не знайдуть. Вже в восьмій годин ранку стояли під бором. Так, дякую вам. Вам техпаспорт.
Дякую вам. Дякую вам.
Спасибі.
Всього найкращого.
Дякую, дякую.
Ще, думаю, зустрінемось.
О, дай Бог. <laughs> Ай, так, двері я погано прихилив. Щас. Опа! Ну що, Катюнчику? <laughs> Ну не журися. Ми заведемо десять коров, ми, ми його купимо на цьому.
Дай Боже.
Як не ляжемо. <laughs> Ну, бачите. Зато знаєте як, є мотивація, є це, знаєте, попробувати кращого.
Да.
Це, звісно, такий мотиватор взагалі. До цього так думаєш, та ну ти сорчик, та ну обходишся, та ну все. Значить, тут фата, в принципі, все. Там дуже багато глядачів писало, кажуть, Льоня, та ти фатило п'ятдесятисильного. Глядачі, попробувати як? п'ятдесятисильного в нас є сороковчик. В принципі, такий самий п'ятдесятисильний трактор і все. А попробувати от дев'яносто сил. Оцей драйв, оце, знаєте, як, коли ти йому наступаєш, він йде. Коли ти йому даєш там, ну, як, нагрузку газюри, він йде. Він не чувствує цю, отаких цих дуже, знаєте, сорчик такий він бу-бу пішов, бу-бу, а цього таких немає. Тут цей лупасе і лупасе і лупасе. Отакі діли. Так що мотиватор у нас є, да?
Да. Да, мотивація є.
<laughs>
Працювати.
Працювати. Треба працювати, щоб, щоб заробити такий трактор.
Да.
А, звичайно. Ай, красавець, звісно, красавчик. Значить, його тільки привезли, да, значить, значить цей, а вже пройшло півроку.
А вже півроку.
А, вчора так теж балакаємо, сидимо з родиною, що да, так время летить швидко. Вообще. Значить, тільки була весна, тільки все цей, тільки все починалось, тільки да, хотілося з тим попробувати, з тим, з тим нарядям, хотілося вже з плугом спробувати якнайбистріше все.
Хотіли спробувати його в тюковки, як буде цей.
Бачите, а воно время пролетіло швидко. І, звичайно, ну, бач, випробували ми його, звісно.
Да.
Класно все. Ну, звичайно, знаєте як, ми його берегли як свій. Ніхто йому сраки такої не давало, ніхто його там не цей. Бо дуже багато глядачів писали, кажуть, Льоня, ти йому не давай життя, бо має він останеться в тебе, так що бережи його як свого.
То й
Ну, Таке воно є, глядачі. Я взагалі техніку люблю, знаєте, так само я ж кажу, що все в мене як? З цим користуюся бережно. Хоч своїм, хоч чужим. Так що якось так. Ой. Що має вам що допомогти?
Ні, я сам.
Самі? Ну дивіться, бо тут не поможу, скажуть, що Леня стоїть ракло, не допомагав нічого. Ой. Он і дружина виглядає з цього. Що, кицюнчик?
Нічого. Проводимо.
Проводимо, проводимо. Ай, проводимо всією родиною, звичайно. Так що,
Да.
що, Катюня? Сьогодні вечором миємо тесорчика, <laughs> намиваємо йому губи, дивимося, чи він на нас не обіжається. Що хоч за... Бо скаже, знаєш що, їдь своїм скаутом.
Да, налаштовуємо, да?
А. Не їздив на мені ціле літо, катався на скауті. Тепер я там в кабіну не пустю, скаже, та і все. Ай.
Пусте.
Да. Так що така красота. Все, бачите, бистро, живо, заштопорили, прив'язали, ті, ті зложили. Красиво виглядає, так?
<laughs>
Да?
Погано, що не в дворі стоїть.
Каже дружина, це буде ж непривично, то ми виходимо, він там постійно стоїть на цьому, лоб стоїть.
Ну да.
Та так само глядачі пишуть, тільки не бачать, кажуть, Леня, де скаут, де скаут? Все, глядачі, епопея скаут закінчується.
Да-да-да.
Так що, бачите як. Ай. Що, вже погнали? Що, да, даже кофе не поп'єте, чи що?
Виїжджати?
Да.
Все, щасливо. Так, ну що, проводимо, закриваємо ворота, глядачі. А, чи можна закривати, щоб вернувся ще? Ой, давай. Що, ти так замкнула, щоб він не вернувся, чи що?
Та я щось аж, аж сльози течуть.
Катерино, на... Доцюнчик, ти що?
Сам тут розстроїлась, це капець.
Тут тонко сльози.
Такі сльози. Ой, глядачі, ну бачите як. В принципі, епопея, скаут на нашому каналі, виходить, закінчена. Все, <laughs> Катя, йди ти в баню. Так що от такі ці. Тракторець поїхав, посилання на тракторець залишимо в описі. Так що кому цікаво, кому інтересно, заходьте, дивіться. Ну, звичайно, нам трактор дуже сподобався. Ну, а кому цікаво, кому інтересно, на якому тракторі будемо їздити в наступному сезоні, підписуємось на канал, остаємося з нами. Ну і все буде Україна. Пока-пока. Так що не розстраюйтеся, дівчата.